А зараз ми поговоримо з вами про людей. Це моя найулюбленіша тема у створенні агенції місцевого економічного розвитку, і я особисто займалася відбором персоналу у декілька команд таких агенцій. І мушу вам сказати, що, власне, людський фактор є номером один для створення інституції місцевого економічного розвитку. Ем, у нас система регіонального розвитку стає лише на ноги, тому е, відразу дуже тяжко знайти фахівців, які розуміють, чим повинна займатися така інституція. Це ще тяжче робити у маленьких містах, оскільки працівники агенції місцевого розвитку вимагають таких компетенцій, яких дуже тяжко знайти у невеликих населених пунктах. Тим не менше, всього можна навчитися, і наша рекомендація при відборі людей, які будуть працювати у агенції, звертати велику увагу на те, наскільки ці люди готові вчитися, наскільки їм, в принципі, болять проблеми території. І вони говорять про це більше із точки зору можливостей, а не нарікають на те, як все жахливо. Це дуже важливий момент, власне, цей е, оптимістичний настрій, що все можна вирішити, потрібно тільки це добре спланувати. І так само це вміння співпрацювати. Працівники агенції місцевого економічного розвитку не можуть бути конфліктними, оскільки це інституція, яка є осередком для взаємодії, яка є платформою для спілкування різних секторів. Тому дуже важливо, щоб це, ці люди вміли знаходити спільну мову. Тобто ці три фактори, на нашу думку, є визначальними. Бажання вчитися, розуміння мови можливостей і мови розвитку, і вміння співпрацювати. Із кого складається команда агенції чи інституції місцевого розвитку? Зазвичай це базові посади: директор, менеджер з комунікацій і фінансовий директор, або ж це може бути бухгалтер, який суміщає функції фінансового директора. Кількість посад залежить від обсягу роботи, але ці три – це є фактично фундаментальні посади. І проектні менеджери. Їх може бути така кількість, яка є кількість проєктів, або ж вони можуть працювати за напрямками, залежно від профілю діяльності вашої агенції. Це може бути менеджер із розвитку бізнесу, який так само займається послугами, які надає агенція. Це може бути менеджер соціальних проєктів, це може бути менеджер напрямку туризму. Залежить від того, які теми є для вас важливими і займають велику кількість часу.
Так само у деяких агенціях є практика посади енергоменеджера, оскільки це є посада, яка вимагає спеціальних кваліфікацій, спеціальних технічних знань, і якщо у вас є велика кількість проєктів із енергоефективності, то, можливо, для вас доцільно створення такої посади у структурі агенції. Хоча дуже багато міських рад зараз запроваджують таку посаду у штаті міських рад, тому важливо, щоб команда агенції не дублювала ту діяльність, яка є у міській раді, а доповнювала її. Особливо це стосується економічних питань і питань інвестицій, особливо у великих містах є цілі відділи, які займаються інвестиціями. Тому якщо в агенції є менеджер інвестиційних проєктів, важливо, щоб ця робота синхронізувалася, а не конкурувала із роботою місцевої ради, оскільки тоді з'являються персональні складнощі у роботі і також складно, власне, зістикувати роботу проєктів. Так само у команді місцевого економічного розвитку можуть бути люди, які безпосередньо займаються наданням послуг. Наприклад, бухгалтер, який може обслуговувати підприємців, або людина, яка проводить курси іноземної мови, якщо у вас курси є в структурі ваших послуг. Тут уже на ваш вибір, або ця людина є в вашій команді, або це є ваш підрядник, якого ви наймаєте для виконання певної роботи, яка є у вашому стратегічному плані. Якщо ж говорити про компетенції, вміння і знання, які потрібні працівникам агенцій. Отже, насамперед важливо, щоб хоча б одна людина, бажано керівник, добре розуміла те, як організована робота органів місцевого самоврядування. Так чи інакше, навіть якщо ця агенція чи інституція місцевого розвитку є громадською організацією або є комерційною структурою, вона працює для розвитку території, а е, орган місцевого самоврядування зазвичай має свої обмеження у роботі. І дуже важливо, щоб керівник агенції, команда агенції розуміли ці обмеження і розуміли, як, власне, організована робота. Це допоможе їм краще планувати проекти і заручитися також підтримкою е, органів місцевого самоврядування. Це не обов'язково, але бажано, щоб переважна частина працівників агенції місцевого розвитку була із даної території. Дуже часто фахівців немає, фахівців запрошують, але насправді ніхто так добре не розуміє і не переймається проблемами місцевої території, як людина, яка народилася і виросла. І це також добре з тої точки зору, що е, ця людина знає людей. Тобто е, важливо розуміти інституційний ландшафт, про який вже була мова у першій темі, хто є на території, які організації працюють, і мати до них підхід. Не обійтися у діяльності агенції місцевого розвитку без англійської мови.
Це, звичайно, ідеально, якби вся команда володіла мовою, але е, хоча б одна людина повинна е, знати і на е, доброму рівні могти порозумітися із партнерами, зокрема іноземними. Це дуже важливо як для підготовки грантових заявок, так і для реалізації інвестиційних проєктів. І е, хоча англійська мова – це всезагальна українська проблема, в принципі, ми не використовуємо її аж так часто в роботі, тому е, дуже часто рівень слабкий. Це не катастрофічно, можна організовувати внутрішні курси для працівників, де підтягувати постійно рівень е, мов.